Друзі, привіт! Ви знаходитесь на каналі ЛенАпетит. І сьогодні я з вами приготую дуже смачний салат з курячої печінки. Нам знадобиться всього 3 інгредієнта і мінімум часу, а повірте, смак неймовірний. Що нам знадобиться? Саме куряча печінка. Можете брати будь-яку, але з курячої виходить найсмачніше. Тут в мене 700 грамів, 400 грамів маринованих огірків і дві таких цибулинки. Майонез, сіль, перчик. Почистила печінку, і поки я її чистила, то в мене закипіла вже вода, я її трішки підсолила. Викладаємо в киплячу воду печінку і будемо її варити. А поки відварюється печінка, будемо нарізати кубиком нашу цибулю і ставлю пательню розігріватись. Ось таким кубиком нарізаємо цибульку. Додамо на розігріту пательню олійки, звичайної соняшникової, і будемо підсмажувати цибульку. Цибулю ось так трішки підсолимо і будемо доводити до золотавого кольору. Друзі, печінка вариться після закипання повторного ще 6-7 хвилин. І обов'язково витягуємо з окропу її і відставимо, щоб вона охолола. Поки печінка у нас остигає, наріжемо ось на такі шматочки і переріжемо ось так навпіл мариновані огірки. Так, дивіться, цибулька підсмажилась ось до такого кольору. Знімаємо з вогню і викладаємо на ситечко, щоб вся олія, що тут була, яка нам не потрібна, зайва, ось сюди збігла. Беремо порізані корнішончики і ось так на сковорідку викладаємо і не будемо підсмажувати, але випаруємо вологу. Це зайняло буквально 5 хвилин, влага вже випарувалась. Це потрібно для того, щоб салат наш не стік, бо робимо ми його не маленьку порцію, одразу не з'їмо, тому ось так робіть обов'язково з огірками. І залишимо, щоб вони охололи. Друзі, огірки прохололи. Ось дивіться, скільки олії набігло з цибулі. Додаємо цибулю до огірків і будемо нарізати печіночку. Дивіться, печінка повністю готова, ось вона яка в розрізі. Але обов'язково хочу сказати, не перетримайте її, щоб вона не була резиновою. І будемо отак нарізати вздовж.
Печінку ми нарізали. Обов'язково я ще додаю меленого, свіжомеленого перчику. У мене суміш перців. І тепер перемішаємо, додамо сюди майонез. Друзі, ось і все. Все перемішали, трішки зеленушки опційно, якщо не хочете, можете не додавати. Повірте, це дуже смачний салат, смакуйте. А якщо вам сподобався цей рецепт, переходьте на мій канал, підписуйтесь, ставте вподобайку і буде вам смачно. До нових зустрічей!